Вітаю тебе, підприємець, на каналі Business Generation. Мене звати Andrew Charov. Сьогодні ми поговоримо про три основні секрети дропшипінгу, про які ніхто не розказує в відкритому доступі. Постав зараз свій лайк, обов'язково. Інформація цікава, інформацію цінну ми даємо в відкритих доступах. Також підпишись на канал, якщо ти ще чомусь не підписаний. У нас величезна бібліотека на теми товарного бізнесу. І е, обов'язково простав дзвоник на каналі, щоб не пропускати цю надважливу інформацію. Ну і за бажанням можеш написати коментар, мені буде дуже приємно, що ти хочеш бачити в нових випусках, які теми розглянути там і так далі. Пиши в коментарі, я кожного читаю. Перший секрет. Дропшипінг – це форма фрілансу. Для тих, хто не знає, в мене часто люди приходять на консультацію, думають, що дропшипінг – це там, бізнес, і треба обов'язково відкривати ФОП, якщо продавати в Україні або не в Україні, там, в Європі, в Америці. Треба обов'язково мати ФОП. Це неправильна інформація, недостовірна. Дропшипінг – це форма фрілансу. Можете переглянути різні законодавчі норми. І що, що це значить для, для вас? Це значить те, що ви можете не сплачувати податки. Звичайно, в сьогоднішній ситуації це треба робити, але дропшипінг – це фріланс. І вас закон не зобов'язує виплачувати податки на початку. Якщо у вас оборот менше десяти тисяч доларів на місяць, то ви можете не сплачувати податки. А як формується оборот в дропшипінгу? Я думаю, що більшість з наших підписників знає. Ви продаєте товари, а якщо брати точніше, то ви рекламуєте товари, ви продаєте товари постачальника, на руки ви товар не отримуєте. І постачальник вам виплачує вже вашу комісію там раз на два тижні або раз на місяць, як ви вже домовитесь. Так от, якщо захід на картку за місяць не буде перевищувати десять тисяч доларів, то вас податкова служба, там банкінг турбувати не будуть. От, тому ви можете з цього приводу не перейматися. А тут є також лайфхак, ви можете просто користуватися різними банками, різними картками і все. Тобто тут також ця історія вирішується. Отже, перший, перший секрет дропшипінгу – це те, що він є фріланс формою зайнятості і ви можете не сплачувати на початку податки. Другий секрет дропшипінгу – це те, що професіонали в дропшипінгу заробляють на допродажі. Ми, до речі, в школі навчаємося і навчаємо також робити допродаж якісний. У мене нещодавно студентка зробила, уявіть собі, тринадцять допродажів. Тобто був згенеровано продаж одного товару, і вона змогла допродати тринадцять товарів. Тобто людина пішла з чотирнадцятьма товарами додатково. Ну, це, я вважаю, це класний результат. Причому товари всі якісні, там була, було вирішення проблеми і так далі.
дев'яносто десь п'ять відсотків підприємців товарного бізнесу думають, що заробіток в товарці – це суто з продажу основного товару. І відразу, коли там приходять на консультацію, питають, яка маржинальність основного товару. Я вам можу так сказати, маржинальність основного товару в більшості випадків вона нічого не значить. Якщо товар генерує трафік добре, якщо ви вмієте налаштовувати якісну рекламу, якщо ви вмієте працювати з креативами, ви можете генерувати, ви можете навіть ставити цінник в нуль або заходити навіть в демпінг мінус. Якщо трафік генерується хороший і велика кількість людей приходить з тим товаром в ваш магазин, ви далі знаєте, що робити, щоб допродати якісно інші товари, це може бути два, три, чотири, там, п'ять допродажів і більше, то ви завжди будете заробляти. Тому професіонали в товарці завжди фокусуються на допродаж. Хоча є різні формати, тобто можна також заробляти і на продажі одного основного товару, чому ні? Але більш якісно, якщо у вас якісний товар, якщо ви працюєте вдовго, якщо ви хочете створити ніж стор і продавати, постійно продавати товари, і робити потім точки дотику якісні, пропонувати нові товари і продавати без залучення грошових коштів на рекламу, працюючи з постійними клієнтами. Якщо вам ця цікава модель, то ось цей варіант з допродажем він найбільш якісний, тому що формується велика база ваших клієнтів. Тому запиши, у нас заробіток в дропшипінгу формується в основному за рахунок якісного допродажу. І третій секрет дропшипінгу полягає в тому, що вибірки товарів, які ви бачите на Ютубі, у багатьох блогерів, вони не працюють. Чому? Тому що, по-перше, після того, як вони записують вибірки, у нас також, до речі, на каналі є вибірки, ми, а, ну, я коли роблю якусь вибірку, я намагаюся зробити так, щоб деякі товари, вони були реально зараз в тренді. Але, ну, ми ж не будемо самі собі вистрілювати в ногу, ви ж розумієте, да? Взагалі, найчастіше в таких вибірках показують вже товари, які відкручені, відлиті, які, ну, на яких велику кількість грошей і трафіку не згенеруєш. І ще й, якщо там хтось із блогерів копіює, там копіюють, починають копіювати одне одного, там записувати одні й ті самі товари, уявіть собі, який, як збільшується просто попит на продаж цих товарів і як важче стає продавати такі товари. Тому, якщо ви бачите підбірку товарів, вам треба розуміти, чому саме цей товар продається зараз, а не просто всліпу брати його, копіювати і запускати.
Для того, щоб це зрозуміти, потрібна чітка система вибору товару, вибору постачальника. Взагалі в товарці є п'ять елементів. Я є автором системи продажів в товарному бізнесі п'ять плюс один, яка допомогла мені свого часу зробити оборот на одному товарі більше мільйона доларів. Якщо ти хочеш дізнатися про цю систему, зараз переходь за посиланням під, під відео і реєструйся на майстер-клас. Там зможеш задати своє питання, там зможеш отримувати відповіді на свої, на свої запитання, да? Можеш, е, зможеш зрозуміти, з якими товарами краще працювати, з якими краще не працювати, як е, генерувати трафік у великих обсягах в свої магазини, не залучаючи великої кількості грошей. Ну і заробляти більше на товарному бізнесі. Тому переходь, ссылка, е, вибачте, посилання в описі. Переходьте, буду чекати вас на майстер-класі. Ну, а тобі вже по традиції я бажаю великих продажів в товарному бізнесі. Дивись нас, дивись випуски Business Generation і заробляй на товарному бізнесі. З тобою зустрінемось в нових випусках. Тобі бажаю мирного неба, спокійного. Нехай щастить.